Іван Карашівський ріс здібним учнем, ніколи не хворів і був спортивною гордістю школи. Завжди брав участь у спортивних змаганнях. Тепер на парті, де сидів дев'ятикласник, стоїть фігурка Ісуса Христа, квітка і його шкільне приладдя.
Дитина і родина настільки побожна, я їх постійно бачу в церкві, дитина приходить завжди на уроки, і навіть перше, що слідча вийняла з його сумки, це був молитвеничок.
Трагедія трапилася у селі Іванчани Збаразького району у понеділок, після четвертого уроку. Іван разом з однокласниками вийшов на перерву на шкільне подвір'я пограти у баскетбол. Хлопець кинув м'яча і впав на землю.
Ті, що були ті його товариші, дивилися, чи м'яч попаде в кільце. Підняли голову, потім повертаються, Іван лежить. Почали робити йому штучне дихання.
Фельдшерсько-акушерський пункт і сільська рада розташовані поблизу школи. Вчителі одразу повідомили лікаря і сільську голову. Той викликав швидку.
Десь так три хвилини по першій, може, було, як подзвонив на скору, скора приїхала десь двадцять п'ять по, ну, десь за два з Збаража вісімнадцять кілометрів.
Фельдшерка, яка надавала першу допомогу дитині перед тим, як приїхала швидка, каже, Іван ріс хлопцем здоровим.
Хворів такими гострими респіраторними вірусними інфекціями, і то можна сказати, що рідко. Він не є таким хворобливим хлопчиком. Кожен рік проходив медичний огляд.
Це підтверджують і рідні хлопця. І впевнені, Іван помер через невчасно надану першу медичну допомогу.
Він розвивався хлопцем, ну, здоровим, як говорить і мати його, і батько, і я так, так само, то, що спостерігав, що він в лікарні практично не лежав і ні на що не жалувався.
Казали, що заключення невчасно надали допомоги. Казали, при... говорили, люди, приїхала скоро без нічого, ні, ніяких медикаментів не мало, ніяких, ніякої апаратури.
Попередній висновок медиків – раптова зупинка серця. Але що саме стало причиною цього, в управлінні охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації ще не знають. Чекають, що скажуть судмедексперти. Однак рідним не до висновків медиків. Сьогодні хлопчика поховали. В останню путь Івана проводжало усе село. З Іванчан Анастасія Слободян, Сергій Русаков, Огляд дня, телеканал ЗІК.